Всім привіт, з вами Фліміф, і сьогодні я відкрию свій перший ресторан у Роблоксі. Як наш ресторан буде називатися? Це дуже складно, тому я назву "Наклейка діда". Вибрав ось такий ресторан, доволі непоганий, і українську їжу. Перші клієнти, а я навіть нічого не знаю. А як вони через двері війшли? Так, то треба пустити їх на. Коротше. А як вони так йдуть? Ну, окей, добре. Ну що там вибирати, скажіть, в мене тільки одна страва, це макарони і все, більше нічого в мене нема. Так, записали свій блокнотик і треба готувати їсти на плиті. О, там ще одні клієнта. Чо так швидко? Ось ваша їда. Давайте зайдемо в меню, подивитися, що там є. Можна. О, тут можна шефа замовити. Ну, коротше, на роботу прийняти. А як ти через вікно прийшов? Можна мені таке саме, будь ласка, я готовий заплатити тобі 150 баксів, щоб ти навчив мене такому самому. Так, беріть їду, беріть їду, панянки. Зараз ще один зроблю шеф. А що ти стоїш? Алло, на що я тебе придбав? За 200 баксів, за 200 доларів, алло.
Нормально все? Нормально?
Кеш! Ура! Тепер я теж можу поїсти. Шеф, дай мені поїсти. Йдемо в якийсь ресторан коло нас. І що тут у нас є? Фу, кріжніше мене краще. А, тебе є шеф? Ого, нічого собі. А тебе малюсенький ресторан, фу. Скільки тебе? Одна і два зірка, а в мене скільки от 0,5, скільки в мене? У мене 5 зірок, розумієш, у мене 5 зірок, тебе скільки там? 0, 0,5 і навіть 0 лайків. Давайте я лайк поставлю. Давайте гроші. Так, що ти хочеш? Ти хочеш макарони. Ну тут зразу нема на що дивитися, там в мене лише один листочок про макарони. Перший день у нас закінчився і заробили ми 36 доларів. Тільки цього не показують, а це що таке? О, нова страва йде. За звичайну воду я навіть тут не буду думати, бо що вони будуть їсти, макарони якісь пісні чи що. О, холодильник доступний. Тепер я буду давати воду їм. Нарешті. А скільки за воду дають? $1 чи скільки? А можна тут щось продати чи ні? А, з четвертого дня, ну ясно. Коротше, клієнт, клієнти, заходіть, заходіть, звичайно, я вас запрошую. Воду, воду. Окей. І що? Ти не будеш давати їм воду? Що мені тут і робити? З холодильника взяти? Та, взяти з холодильника, все, бери воду і ще одну воду. Це, коротше, таке. Так, заробили ми, ну, трохи такі нормальні гроші і робимо більше місця. Бо тут буде 4 місця. Надіюсь. О, віп-клієнт! Віп-клієнт! Доброго дня, вам куди? За столик на 4 на 4 чи я куди? Та, будь ласка, сідайте. Ми тут, коротше, послугу всім робимо. Водичка, салатики, макарони, вибирайте, що хочете. Тільки 22 бакси, серйозно? О, гроші, гроші! Сотка, сотка, ходи сюди. І що нам випало з цього?
Якась тарілка дерев'яна. Давайте подивимося, хто на першому місці. Скільки в тебе півмільйона баксів? Ти як стільки заробив? А чому б ні? Тут немає взагалі ні дощу, ні повітря, ні нічого, коротше. Ну хіба що ніч може трохи холодніше, але я би тут реально поснідав, поїв, бо тут взагалі свіже повітря, тут як в природі. Що тобі ще треба, скажи мені? Музики, наш тобі музики, тебе пташки там літають. Тут взагалі нема ні машин. Українську їжу ми вивчили повністю, так що давайте ми до іншої країни. Давайте до Америки, буде у нас ці, коротше, гамбургери. Коротше, я йду додому. Я вже змучився сидіти тут 8 днів.